Хвилин вони пресують захист. І ще одна можливість. Небезпечно. Удар по воротам. Гол! Відкривають рахунок футболісти «Штурму». Артем Старгородський прекрасно віддав зараз на Віталія Балашова. Балашов прострілив, і Вадим Журавель з лівої розстріляв ворота Дениса Сабатюка. Тут без шансів, без шансів для е, захисту Білгорода і для досвідченого е, е, стража воріт е, е, білгородської команди. Вадим Журавель забиває і відкриває рахунок у нашому матчі. Опускався він в нижній кут, і Богдан е, Денис Сабатюк просто таки продемонстрував зараз чудеса майстерності. Забиває, забиває гол! Забиває гол Богдан Рубльов. Все ж таки зробив він свої, свою справу. Ні, це Євген, це, ох, це Басов. Це Басов забиває. Ось тобі і дебют. Ось що значить майстер. Відгукнувся на подачу від Вадима Журавля. І Віталій Балашов, здається, подавав. Так, Віталій Балашов подавав. Питання, можливо, якісь рекомендації давати тренерам обох команд. Все це у ваших руках. Ох, який момент зараз немає! Удар по воротам і гол! І гол влітає в ворота. Віталій Балашов забиває. Номер вісімнадцятий, а от Богдан Рубльов там падіння було на вході в карний майданчик. Але рефері в даному епізоді слушно дав е, можливість продовжити атаку. І Віталій Балашов, вісімнадцятий номер, забиває третій м'яч у ворота Білгорода. На це трапилось на сорок шостій хвилині матчу, вже перша компенсована пішла.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song.
And you cannot save me, 'cause I don't need saving.
І шостий номер. Небезпечно, в стійку влучає і все-таки забиває зараз повторним ударом.
Сергій Чанський. Здається, Богдан Рубльов спочатку влучає в стійку, а на добиванні найспритнішим виявляється Сергій Чанський. Це дуже важливий гол. Дуже важливий гол, адже е, проти зміни Оболонь тут на місцевому стадіоні грати завжди важко. Команда вміє і любить грати на цьому стадіоні. Ну, а гостям е, частенько, коли вони не забивають швидкий м'яч, е, стає досить некомфортно грати. Ну, а в команди «Штурм» сьогодні в запасі Дмитро Міхеєв, голкіпер, польові гравці Ігор Наконечний, Олексій Ремезовський, Денис Петренко. Поки я говорив, друзі, хто у нас в запасі, «Штурм» забиває другий м'яч. Ось так буває, що ваш коментатор і не побачив цього м'яча, як це відбулося.
Забув. Ти пробіг і удар.
То.
Хто забив? Балашов, може? Я не бачу.
Але тим не менше аут для футболістів «Штурму». Рубльов в карному майданчику можна пробити. Рубльов готує цей удар, пробиває. Залишається Рубльов з м'ячем. Удар по воротах і гол! Відмінно зараз, відмінно Богдан Рубльов поборовся, видряпав цього м'яча, який був заблокований з першої спроби удару Богдана Рубльова, і віддав передачу, відмінну передачу на Олексія Бриженка. Той забиває гарматним ударом і робить рахунок три нуль на користь «Штурму». Замість Данила Мартиченка зараз вийде на поле двадцять дев'ятий номер Данило Грицай. Єршов перейде на лівий фланг. Лабоні готуватися до виходу на поле. Зараз також з'являться на полі. Волков, удар по воротах і подивіться, який красень гол забиває Олександр Волков. І от він, до речі, показує, що закляття, закляття безгольове знімає з себе Олександр Волков. І можна поздоровити, ваш коментатор лише нещодавно говорив про те, що Олександрові треба забити, щоб відновити впевненість в своїх силах. І ось цей гол відбувається. Вітаємо Олександра Волкова, досвідченого півзахисника, зірку Чернігівської Десни та Ковалівського Колоса, вихованця київського футболу. З цим забитим м'ячем гол красень. Я думаю, ви погодитесь зі мною, що цей гол сьогодні найкрасивіший із тих, що ми з вами бачили.
Саня! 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 Нічого.
В дальній кут закрутив Олександр Волков і забив відмінний гол. чотири нуль таким чином стає у нас рахунок.
Ох, який момент! І м'яч літає у ворота Кодрянського партизану. Відмінна передача від Сергія Шевчука. І Денис Хруль забиває. От зараз хороша виконавська майстерність від Дениса Хруля. В дотик, чітко, повз воротаря. І рахунок у нашому матчі відкрито один нуль. Це трапилося на тридцять п'ятій хвилині поєдинку. Ну, оцей гол о, дуже важливий, тому що початок справи запорука успіху, і е, розпечатати ворота партизану було дуже важливо ще в першому таймі. І це на футболісти рівня Хабі Алонсо, щоб забити з власної половини поля, ну це велике питання. Зараз в атаці штурм, Сергій Чанський прострілює і забивають футболісти штурму. Хто ж це там був? Хто е, замкнув цей простріл? Чи не Олексій Бриженко? Е, чи, так, здається, Олексій Бриженко приймає поздоровлення від своїх партнерів. Після прострілу Сергія Чанського рахунок стає два нуль на користь штурму. Так, це Олексій Бриженко забиває, номер двадцять четвертий. І е, тим часом одразу заміна у складі партизана. Е, Мирчук, гравець партизана. Але атака штурму накочується знову. Мережин грає на підбиранні зараз і забивають, забивають футболісти. Е, футболісти штурму. Це зробив Сергій Шевчук зараз на добиванні. Там зіткнення було в карному воротарському майданчику е, кількох футболістів. Мережин зіграв не досить впевнено в цьому епізоді. Ну, відбив кулаком, але не надто сильно. І Сергій Шевчук, мене вибачить Олексій. Ось зараз знову з м'ячем е, Дмитро Димнич. Непогане закидання, ну можна забивати! І гол! Прекрасна комбінація! А і треба відзначити Дмитра Димнича. Гросмейстерська передача нашого Харрі Кейна. Подивіться, як він зараз закинув за е, комірець захисникам у вільну зону. І відмінне виконання від Олексія Бриженка. Це другий м'яч нашого хавбека в цьому поєдинку. З чим його вітають партнери. Обіграв воротаря і закотив м'яча в порожні ворота Олексій Бриженко. Ну, що можна сказати? Чудова комбінація, чудовий асист від Дмитра Димнича і чудове завершення. Рафальський. Ох, як помиляється Рафальський. Перехоплення від Хруля. Ну і що можна забивати? І гол! І гол! Ну, ну, восьминих спрут Пауль, а не наш відеооператор Руслан Маліновський.
Хорош.
Подивіться, як він зараз передбачив цей гол Дмитра Димнича.
Опыт.
З передачі Дениса Хруля це відбулося. І перехоплення. Перехоплення Дениса Хруля.
Ярослав Рафальський зараз помиляється в простій ситуації, і Дмитро Димнич забиває п'ятий м'яч у ворота Партизана.
Це тренерська, это, бачите, не замінили на шістдесят восьмій хвилині.
Тренерське бачення, тренерська чуйка.
Треба забивати.
Не замінили Дмитра Димнича сьогодні, дали можливість дограти цей поєдинок до кінця. І Дмитро Димнич асистом і голом віддячив тренерському штабу команди «Штурм» на чолі з Володимиром Бондаренком. Непоганий простріл від Дениса Хруля. Наздоганяє м'яч Волков.
Ну,
Хороший шанс, удар по воротах і рятує і забиває. Старченко спочатку рятує після удару Іллі Лящука. Але на добиванні ніхто з партнерів по команді не підстрахував свого голкіпера. І першим на добиванні був Денис Хруль. Рахунок у нашому матчі відкрито. Після удару, після хорошого прострілу від Олександра Волкова пробив Ілля Лящук. І на добиванні першим був Денис Хруль. Рахунок у нашому матчі відкрито. Це трапилось на двадцятій хвилині. Я повторюю, ви зараз бачите цей епізод. Дуже непоганий заспів для штурму. Подивимося зараз, як він зможе пересилити себе. Увага! Удар! Забиває по центру Богдан Рубльов. Рахунок стає два нуль на користь штурму. Ну, е, були шанси в Дениса Старченка, якби він залишився зараз на, е, стояти на місці. Але він все-таки вирішив гадати, і Богдан Рубльов пробив на силу по центру і е, забиває. Богдан Рубльов робить рахунок два нуль на сімдесят четвертій хвилині матчу. Дмитро Димнич зараз питає Богдана Рубльова, куди ти бив? А Богдан Рубльов відповідає, у ворота я бив і забив. Переможців не судять, як то кажуть.
Сейчас, сейчас обидится цей. Владимир, по-моему. Да, по-моему, Владимир. Да? А мы что
Гол.
Не дають, коротше говоря, те саме. Ну що, шановні друзі, поки ваш коментатор відлучився ненадовго, щоб оголосити склади команд по стадіону, наша команда вже відкрила рахунок, і зараз ми повторюємо, бачимо, як це відбулося. Так, йому вже е, багато років. Зараз небезпечно і забиває, забиває з подачі Сергія Шевчука Богдан Рубльов. Розумник Богдан Рубльов, наш білий Лукаку, робить рахунок два нуль на користь штурму. Абсолютно спокійно розібрався в карному майданчику. Перш за все відмічаємо гросмейстерську передачу Сергія Шевчука у вільну зону, куди увірвався Богдан Рубльов і чітко обіграв голкіпера і поклав з правої ноги м'яч у площину воріт, забивши таким чином другий м'яч. Красиво, корисно, ефективно.
От розказав вам про таку цікавинку, що тепер офсайд, вільний удар після офсайду може пробиватися і на своїй половині поля. Удар по воротах і все-таки, все-таки забиває е, штурм. Це е, Вадим Журавель. Пробиває і зараз, можливо, е, можна пред'явити претензії голкіперу. Е, е, зміни Валентину Дигалу. З острого кута пробивав Вадим Журавель, але пробив голкіпера, м'яч ковзнув по воротарських рукавичках і залетів у сітку. Рахунок стає три один на сімдесят восьмій хвилині поєдинку. А хто ж віддав передачу на Вадима Журавля? Сергій Шевчук віддав передачу на Вадима Журавля. Чанова про е, е, Олександра Волкова. Ось зараз може бути небезпечний момент. Ну, Хруль з м'ячем пішов в обіграш, пробиває і забиває! І забиває Денис Хруль! Який прекрасний зараз виконавська майстерність від Дениса, як він прибрав Дмитра Яковенка, і з, хоча й з острого кута, але забиває Денис Хруль, відкриває рахунок у нашому матчі. Це трапилось на восьмій хвилині поєдинку. Такий хороший заспів для штурму. Знаєте, забити першими – це дуже і дуже хороший знак. А хто віддав передачу? Начебто Бриженко, начебто Олексій Бриженко, поки ваш коментатор, як то кажуть, відволікся на пошук травмованих у складі штурму, вже пройшла ця швидка, кинжальна така, я б сказав би, передача. Ну, давайте будемо думати, що Олексій Бриженко на повторі ви зараз можете подивитися. Правильно. Подача на дальню стійку, небезпечно! І гол! І гол забиває штурм! Це Сергій Шевчук! Це Сергій Шевчук забиває гол ударом головою. Ну от зараз е, е, Бог віддав, як то кажуть. Тому що, чесно кажучи, шансів було мало, що м'яч летить, там непорозуміння між захисником і голкіпером, і м'яч влітає у ворота. М'яч влітає у ворота Денгоффа, рахунок стає два один на користь штурму. Все ж таки, давайте подивимося повторі. Чи хтось торкнувся там м'яча після удару Сергія Шевчука? Чи м'яч влетів безпосередньо після удару головою нашого віце-капітана? І рахунок стає два один на користь штурму. сімдесята хвилина матчу. сімдесята хвилина матчу, друзі. Тримаємо кулаки, тримаємо кулаки за штурм. Дмитро Бруй в центрі поля, трикутник Михайло Валага, Боровський, Бруй. І ось нарешті точка. Форварда і воротаря. Це завжди цікаво. Отже, удар, удар і забиває Денис Хруль. Забиває Денис Хруль. Це відбувається у нас на двадцять восьмій хвилині першого тайму. Ростислав Сидоренко, треба віддати йому належне, вгадав напрямок м'яча і навіть доторкнувся до м'яча. Але все ж таки Денис Хруль направив м'яч низом і досить сильно. І е, голкіпер Сокола не зміг відбити цього удару. Рахунок у нашому матчі відкрито один нуль на користь штурму. Забиває штурм з пенальті.
Ну, десь, знаєте, як у дитячому футболі. Три кутових – це гол, ну а в нас три можливості для пенальті – це пенальті. Вже Денис Хруль міг би сьогодні хет-трик зробити. Зараз з м'ячем Денис Хруль віддає на Вадима Журавля. Вадим Журавель забиває! Вадим Журавель забиває. Хруль замість того, щоб забити гол, записує на свій рахунок асист в цьому епізоді. І Вадим Журавель в падінні правою ногою, так в протихід голкіперу пробиває і забиває другий м'яч. Незадоволені зараз ветерани «Сокола», в першу чергу Віталій Ємельянов, виказує своїм молодшим партнерам по команді, але е, уже справу зроблено. Вадим Журавель забиває, робить рахунок два нуль в нашому матчі. Це сталося, друзі, після двадцяти зіграних матчів. Вадим Журавель, непогана передача на Береженка, удар по воротах і гол! Який хороший момент, хороша атака. Відзначаємо Вадима Журавля, цю передачу таку приховану, знаєте, у вільну зону, там туди вірвався Олексій Береженко і більярдним ударом в дальній кут забиває третій гол у ворота «Сокола». Хороший, красивий, динамічний епізод, яким ви зараз маєте можливість помилуватися в повторі. Олексій Береженко робить рахунок три нуль. Отож, Денис Хруль, Вадим Журавель, Олексій Береженко. Наступає на п'ятки Мрія Гостомельська. Боротьба між цими двома командами йде за... І гол, друзі! Вадим Журавель забиває ще один м'яч, робить дубль з передачі, з передачі е, Іллі Лящука. Е, Лящук пройшов правим, лівим флангом, дійшов до лицевої і майже від лицевої прострілив. І там на ближній стійці Вадим Журавель випереджає захисників і робить рахунок чотири нуль. Ну, знаєте, тут можна говорити тільки про, про одне. Пішли в атаку, потрапили в полон. Це про гравців «Сокола». Десь вони розкрилися, ну, почали більше атакувати і одразу це позначилось на пропущених голах. Отож, увага. сорок четверта хвилина. Гол в роздягальню. Можливо, був би зараз доречний дуже. Подача! Небезпечно! Удар по воротах! І гол! І гол! Олексій Дитятьєв! Ну як ваш коментатор? По-моєму, дуже влучно я е, е, сьогодні виступив у ролі восьминіга Пауля. І зараз Рубльова відзначаємо, який скидку таку зробив е, з цієї подачі Дениса Хруля. І рахунок у нашому матчі відкрито. Отже, друзі, на сорок п'ятій хвилині гол в роздягальню у нас відбувається. Рахунок відкрито. З лівої ноги Олексій Дитятьєв розрядив свою гармату і розстріляв ворота Георгія Копаліані.
Краса.
Рахунок у нашому матчі змінився. На сорок п'ятій хвилині зустрічі гол у ворота команди ФК «Лісне» з подачі Дениса Хруля номер двадцять третій та Богдана Рубльова номер двадцять перший забив Олексій Дитятьєв номер п'ятдесят четвертий. Нестеренко. Подача. Ну, буде удар по воротах! Забивають гол і показує на центр! І показує на центр рефері нашого матчу! Дмитро Шпак! Там Юрій Яковчук лежить, намагається, намагається, ну, скажімо так, змусити е, арбітра матчу, як він це робив багато разів у цьому матчі, призначити штрафний удар, але рефері показує на центр. Порадились вони з Марією Зобенко, і цього разу Марія Зобенко каже, що все було в рамках правил. Отже, штурм забиває, друзі! Штурм забиває! Ну, це просто таки е, е, чудесне, чудесний порятунок, других слів у мене немає. Ну, з чим я можу порівняти? Тільки з фартом е, мадридського Реалу, який колись е, забив двічі Манчестер Сіті і врятувався у Лізі чемпіонів цей е, клятий Реал Мадрид. Не завадить нам е, проводити трансляцію на ютуб-каналі Іванківського штурму. Сергій Шевчук під ліву ногу пробиває Сергій! Гол! Гол, друзі! Оце майстерність! Оце Сергій Шевчук! Взяв на себе, взяв на себе наш віце-капітан. Хто, як не Сергій Шевчук? Ось друге він виручає свою команду в матчі з Мрією. Тигр, Лев, Лев, просто таки Сергій Шевчук. Він веде за собою всю команду. І молоді друзі, футболісти, вчіться в цього футболіста, поки він грає. Сергій Шевчук, подивіться, як він зараз у стилі е, Ярмоленка. Але якого Ярмоленка? Я б сказав би в стилі Ар'яна Роббена. Пам'ятаєте такого нідерландця? Змістився з флангу, протягнув м'яча і пробив з лівої ноги. Без шансів для Дмитра Скворцова. Рахунок відкрито. Один. Це е, знахідка для поетів. Так, Шевчук з м'ячем. Ну, удар по воротам! І м'яч у воротах! Вадим Журавель забиває такий потрібний другий м'яч з передачі Сергія Шевчука, друзі. Дві, три, сім, три сімерочки зіграли у нас, друзі, а ще кажуть, сімка – щасливе число. Так воно і є. Сьомий віддає на сімдесят сьомого і е, рахунок у нас стає два нуль. З лівої ноги пробиває. Пропонує свої е, послуги Ілля Лящук, отримує передачу. Журавель на ударній позиції пробиває! І вибивають м'яч із пустих воріт, але Шевчук повторним ударом забиває. Забиває. Вадим Журавель вже, здавалося, м'яч у сітці, але там хтось із захисників як, якось неймовірним дивом вибиває м'яч майже із стрічки воріт. Е, отримує зараз цей захисник Подяку від голкіпера. Але е, м'яч відскочив до Сергія Шевчука і, як у більярді, заганяє м'яча в лузу Сергій Шевчук. З останнього місця навряд чи вони вже піднімуться. Ох, удар і м'яч у воротах. І хто це забиває? Андрій Нестеренко забиває з подачі Дмитра Осадчого. Ось така от фабула. І це трапилось на восьмій хвилині матчу. Рахунок відкрито, друзі. Андрій Нестеренко відмінним ударом головою на ближній стійці замикає подачу Дмитра Осадчого. І рахунок у нашому матчі відкрито. Ну, чи не буде цей гол, цей удар золотим Андрія Нестеренка? Подивимося. Озвучувати рекомендації тренерським штабам обох команд. З задоволенням будемо з вами спілкуватися. А зараз м'яч влітає в ворота. два нуль стає рахунок. Сергій Шевчук, Вадим Журавель і Денис Хруль. Е, забиває другий м'яч. Ну, дуже просто, дуже спокійно. Просто хрестоматійна комбінація в три е, дотики, і рахунок стає два нуль. Ну, в цьому е, епізоді захисники е, Юкси два, ну, перебували, знаєте, у ролі швидше. Ну, це от основне завдання е, цієї команди. Удар по воротах і подивіться, який красень гол! Подивіться, який красень гол! Владислав Любко, номер третій. Це просто шик, блиск, краса. Від поперечини м'яч б'ється об лінію воріт і тріпочеться в сітці. Який супергол Владислава Любка. Я навіть не помітив, хто йому віддав передачу, але в, в даному контексті це і не так важливо. Зелінського та футболістів Олександра Розгона, тренера і футболістів, серед яких багато колишніх гравців. Ох, зараз удар і м'яч влітає у ворота. Олександр Волков віддав цю передачу і Денис Хруль забиває головою. Це дубль. Це дубль у виконанні Дениса Хруля. На дальній стійці він замкнув головою. чотири нуль стає у нас рахунок. І ще заміни у складі штурму. Сьогодні, я думаю, всім дасть пограти тренерський штаб команди. Іде з поля з почуттям виконаного обов'язку Денис Хруль. Матчі. Можливо, зустрінемося в матчі за Суперкубок. Ще одна заміна в складі штурму. Артем Старгородський вийшов на поле. А зараз забиває Сергій Шевчук. Робить свою справу Сергій Шевчук. Ну, це було б неповно, якби Сергій Шевчук, лідер команди, який тягнув на своїх плечах штурм до цієї знаменної перемоги, не забив сьогодні. І він таки забиває з лівої ноги коронної точний удар. Рахунок стає п'ять нуль. Це трапилось на шістдесят другій хвилині матчу. А хто віддав йому?
Ну, чи не Артем Старгородський віддав? Вітання всім нашим рідним та близьким з Харкова, з Волинської області, з Запоріжжя, із Одеської області. Ох, який удар! Який удар зараз! І вітання приймає Денис Петренко, так? Роман Помазан, Роман Помазан. Ну, розрядив свою гармату Роман Помазан, тридцять другий номер. Ви подивіться, який красень гол забиває наш Ромчик. Це просто феноменальний гол. Ну, сьогодні в нас день красивих голів. В першому таймі Владислав Любко, Сергій Шевчук щойно забив красень. Та й всі голи були красивими, але Роман Помазан зараз як вистрілив. По, по такій в стилі Роберто Карлоса зараз м'яч влетів у ворота. Петренко, Помазан. Трошки в недодачу, але Помазан майстерно прибирає м'яч під себе. Входить в карний майданчик. Помазан виходить на ударну позицію. І подивіться, який класний гол. Артем Старгородський забиває і, і подивіться, Джуліус Агахова включився зараз у Романа Помазана. Продемонстрував він зараз е, такий кульбіт в стилі цього нігерійського нападника. Пам'ятаєте Джуліуса Агахову, донецького шахтаря? Перший він на стадіонах України продемонстрував цей кульбіт. І гол забиває Артем Старгородський. Приємна така крапка в цьому матчі. Ну, не крапка ще, три крапки. Три крапки. Поки що три крапки. сім нуль стає у нас рахунок. Красиве число, сім. Цей випад Юкси два. І на ударну позицію вийшов футболіст. Здається, це знову ж таки був тридцятий номер. Ні, це дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий номер. І поки я дивився на дев'ятнадцятого номера, Ілля Залеський пробивав. Хто у нас забив?
Дивлюсь.
Дмитро Димнич. Як казав Остап Бендер, збулася мрія. Дмитро Димнич забиває. І е, Ріо-де-Жанейро, як то кажуть, зачекався цього футболіста. Ну, е, в тому плані, що е, чесно виконана робота і з почуттям виконаного обов'язку зараз Дмитро Димнич <laughs> може святкувати чемпіонство. Він забив, він забив в цьому матчі, довго йшов до цього і забив. Можемо відсвяткувати цей епізод. Дмитро Димнич, а з подачі кого забив?